Олег, учень сімдесят першого ліцею, представляє клуб фінансової грамотності «Смарт Цент». Близько півроку хлопець вивчає, як правильно управляти грошима та сферу бізнесу. Відтак, пройшовши попередній відбір, потрапив на другий тур. Юний підприємець налаштований рішуче, сподівається перемогти та поїхати на міжнародний рівень фінансової гри.
Зацікавився ще з сьомого класу фінансовою грамотністю. Фінансова грамотність для мене – це найважливіша наука, яка може бути. За сьогоднішні змагання я хочу купити свою мрію і вийти на велике коло.
Загалом у Кривому Розі було відкрито два десятки клубів. Саме з них двадцять команд по шість учасників нещодавно пройшли відбірковий тур у вигляді онлайн-олімпіади. Найкращі з них змагалися у обізнаності вже у другому проміжковому турі міського фінансового батлу, який пройшов на базі гри «Життєвий капітал». Проєкт вже показав свою ефективність. У дві тисячі двадцять четвертому році саме криворізькі школярі представляли Україну на міжнародному турнірі з фінансової грамотності у Відні. Вони здобули друге командне місце серед дванадцяти країн світу.
Для всіх цих дітей, які сьогодні в цьому залі, ще й почалось навчання в цьому навчальному році. І головною визначною такою родзинкою даного навчання є використання практичної технології, де нібито гра, знову ж підкреслю, але це трансформаційний симулятор соціально-економічний, де діти можуть опановувати в новій інтерактивній методики якраз основи фінансової грамотності і підприємливості.
Окрім навчання, учасники курсу зможуть зробити перші кроки у реальному бізнесі. Вже зараз ведуться перемовини з міжнародними партнерами щодо надання грантів для молодих підприємців, адже згідно з українським законодавством займатися бізнесом можна вже з шістнадцяти років. Тож Кривий Ріг має всі шанси стати містом нової генерації підприємців. Паралельно з фінансовим батлом проходила і лекція для одинадцятих класів, де школярам розповідали про банківські інструменти та як правильно користуватися коштами.
Головний акцент, котрий ми сьогодні робили, це безпека коштів, тому що фінансова грамотність – це не лише про те, як накопичити кошти і як ними користуватися, це і ще й про те, як їх вберегти. На сьогоднішній день дуже розповсюджені, розповсюджені шахрайські схеми. На жаль, лише за дві тисячі двадцять третій рік українці втратили вісімсот тридцять три мільйони гривень. Це значна цифра. І вісімдесят три відсотки цих коштів було втрачено через мережу інтернет.
Від дві тисячі дев'ятнадцятого року Кривий Ріг носить звання одного з перших міст, де розпочалася реалізація пілотного національного проєкту з фінансової грамотності. Завдяки підтримці міської влади, Ради оборони міста та співпраці з Державним фондом гарантування вкладів, банком ПУМБ, Міжнародною фундацією «Ротарі» та діловим клубом «Партнер» сотні школярів отримали унікальні знання з фінансів.
Багаж знань з фінансової грамотності у вас набагато більший, ніж у мене. І це мене радує. І це говорить про те, що у нас майбутнє є. У нашої держави, у вас, у нашої економіки. Тому що вам через рік, трошки більше, ніж через рік, приймати рішення про своє майбутнє.
Через не такий довгий час, але вам відбудовувати нашу країну після нашої перемоги.
У місті протягом січня дві тисячі двадцять п'ятого року відбудеться три таких відбіркових турніри. Переможці регіонального рівня візьмуть участь у всеукраїнському, а ті, хто здобудуть першість на цьому етапі, поїдуть на міжнародні змагання. У дві тисячі двадцять четвертому році навчання пройшли триста п'ятдесят ліцеїстів, а у дві тисячі двадцять п'ятому році їх кількість зросте до чотирьохсот. Молодь не лише опановує основи фінансової грамотності, а й має можливість змагатися на міжнародному рівні. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.